Наступна головоломка. У нас є така рівність 13 додати 1 дорівнює 9. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось і, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сраник, ось сюди. І ось цей сирник Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 13 відняти 7 буде 6, 6 дорівнює 6. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.